Б М П Бредлі безстрашно увірвалася на позиції ворога та впритул розстріляла техніку окупантів, місцями вивівши з ладу саме залізяччя або знищивши екіпажі. Хто міг, почав розбігатися та рятуватися усіма способами. Та, схоже, бійці на Бредлі тільки зловили кураж і не збиралися нікого відпускати. Градус у бою досяг максимального рівня. А що сталося далі? Дивимося у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапило відео того, як екіпаж бойової машини піхоти М два А два Бредлі з сорок сьомої бригади відпрацьовує по рашистській бронемашині. Як ідеться у дописі військкора Андрія Цаплієнка, бойову роботу зафіксовано в районі Мирнограда, що на Донеччині. Там зазначається, що перетворюють ворожу бронемашину на решето українські захисники двадцятип'ятиміліметровою гарматою «Бушмастер». Зрештою, рашисти почали відступати. Хай там як, найважча ситуація на фронті зараз саме на Покровському напрямку, оскільки Україна втрачає території, а рашисти перекидають на цю ділянку все нові і нові свої сили. І про це говорить аналітик проєкту Deep State Руслан Микула. Наразі на Покровський напрямок іде перекидання нових бригад Ерефії. Наприклад, одна із ворожих бригад, яка раніше була зафіксована як розбита в районі Кринків, була відновлена в районі Джанкою і зараз перебуває в районі Бердичів, що західніше від Авдіївки, розповів він. За словами аналітика, наразі важко передбачити, скільки ще сил Р Ф направить на цей напрямок, оскільки ворог не зважає на втрати і має великий людський потенціал, який використовується по максимуму. Він зазначив, що попередній період для України був надзвичайно складним. Ворог продовжує наступати на багатьох ділянках фронту, і це стосується не тільки Покровського, а й Торецького та Курахівського напрямків. Є просування і на Куп'янському напрямку. Також ворог просунувся біля Тернів. Важкі бої тривають і на півночі Харківщини. Але найважча ситуація залишається на Покровському напрямку, де ми втратили чимало сіл і територій. Проте основне завдання зараз – зберегти частини сил оборони, які вміють і знають, як воювати і які готові це робити, наголосив Микула. І хоч рашистські окупаційні війська продовжують тиснути на Покровському напрямку, на шляху ворога до Покровська є ще одне місто – це Новогродівка Донецької області. Як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, це місто може стати нездоланним бар'єром для ворога. Причина у логістиці забезпечення Зе Ес У, а також природних та штучних перешкодах. Новогродівка – це населений пункт, який знаходиться у них на шляху. Це місто із логістикою, певними перешкодами для просування рашистських окупаційних військ, як природними, так і штучними. Тому воно являє собою максимально оптимальний варіант для того, щоб не просто загальмувати просування окупаційних військ, а зупинити їх на Покровському напрямку. Якщо оборона в Новогродівці буде організована на належному високому рівні, то саме вона може виявитися тією перешкодою, через яку рашистам уже не пройти, сказав Коваленко. Він наголосив, що на Покровському напрямку на шляху в окупантів також є два рубежі – Сергіївка, Новожеланне та Орлівка, Миколаївка.
А відстань до Новогродівки від того місця, де ворог перебуває зараз, становить трохи більше п'яти кілометрів. Окрім усього іншого, із урахуванням тенденції просування окупантів, вони витягують свій північний фланг уздовж траси нуль п'ять одинадцять, не маючи із півдня флангової безпеки, і це є досить ризикованим просуванням. Найімовірніше, вони займуться вирівнюванням флангів насамперед південного, констатував Олександр Коваленко. Раніше стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головкома Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. Так, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський доповів президентові про ситуацію на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Там незмінно найбільш серйозні бої, і цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту, підкреслив Зеленський у своєму зверненні до українців. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри рашистські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни. При цьому ми не зменшуємо уваги і до всіх інших напрямків на фронті, на Донеччині, а також на Харківщині та в південних наших областях, додав він. До слова, нещодавно стало відомо, що війська Р Ф почали переміщення особового складу із Луганської області в район населеного пункту Стариця Харківської області, що неподалік кордону із Ерефією. Про це розповів речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків полковник Віталій Саранцев в ефірі телемарафону. У район Стариці почато переміщення особового складу противника із Луганської області. Це двадцять другий мотострілецький батальйон. Обстановка ускладнюється, але ми готові до розвитку будь-яких подій, сказав Віталій Саранцев. Речник наголосив, що окупанти остаточно не відмовилися від своїх планів і будуть намагатися просуватися як до Харкова, так і через Вовчанськ у тил нашим захисникам на Куп'янському напрямку. Тому ми, звичайно, маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Противник буде намагатися шукати прогавини в нашій обороні, додав він. Віталій Саранцев також зазначив, що рашисти посилюють бойові пости, засоби зв'язку, системи управління на своїй прикордонній території, недалеко від Сотницького Козачка на Харківщині. Так само є підсилення особового складу на Вовчанському напрямку. Нагадаємо, що раніше Саранцев повідомив, що основні зусилля війська Р Ф концентрують на напрямку населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Зараз найбільш інтенсивні бої тривають у Вовчанську. Тут протягом останніх днів ворог сконцентрував найбільше своїх зусиль, проводить ротацію особового складу, залучає додатковий особовий склад, нарощуючи наступальний потенціал для можливих штурмових дій, сказав Віталій Саранцев. Він додав, що ворог намагається проводити штурмові дії у центральній та північній частині міста.
Атакує подекуди напряму. Ворог переміщується поодинці або маленькими групами, концентрується в одному місці та вже після артпідготовки чи авіаудару штурмує наші позиції, розповів речник. Водночас, за його словами, поліпшилась ситуація в районі населеного пункту Сотницький Козачок. Противник зазнав втрат і наразі відступає. Наступальні операції РФ на сході та північному сході України мають на меті послабити здатність зе ес у накопичувати ресурси та матеріально-технічні засоби, необхідні для того, щоб перехопити ініціативу на полі бою та провести контрнаступ. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначили, що рашистське військове командування імовірно розглядає утримання ініціативи по всій лінії зіткнення як стратегічний імператив і продовжуватиме докладати зусиль для підтримання нинішніх темпів наступу, аби обмежити здатність України перехопити ініціативу на окремих ділянках фронту. У звіті також наводять слова командувача Об'єднаних сил та групи військ Хортиця бригадного генерала Андрія Гнатова, який говорив, що рашистське військове командування розпочало наступальну операцію на півночі Харківської області на початку травня двадцять четвертого року, оскільки там було стурбоване тим, що зусилля України зі зміцнення свого апарату формування сил дозволять зе ес у використовувати новостворені сили для стабілізації лінії фронту та проведення контрнаступальних операцій. Таким чином, рашистський наступ на півночі Харківської області мав на меті перешкодити Україні створити резерви та вирішити проблему нестачі особового складу у вже сформованих бойових бригадах, змусивши перекинути війська до регіону із інших ділянок фронту. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!